Вітаю! Сьогодні ми розглянемо тему рівносильні рівняння та раціональні рівняння. Отже, рівносильними рівняннями називають такі рівняння, якщо вони мають одні і ті ж самі корені, або кожне з цих рівнянь коренів немає. Розглянемо на самому простому. Якщо ми маємо, наприклад, х відняти три дорівнює два, для того, щоб розв'язати це рівняння, нам потрібно два додати три, і це буде п'ять. Коренем цього рівняння є число п'ять. Якщо ми маємо рівняння тринадцять відняти х дорівнює вісім, то для того, щоб розв'язати це рівняння, потрібно тринадцять відняти вісім. І, відповідно, коренем тут теж буде число п'ять. Ми бачимо, що в нас два рівняння, і в них однакові корені. Отже, ми можемо зробити висновок, що ці рівняння є рівносильними. Є рівносильними. Перейдемо до другого – раціональні рівняння. Рівняння називаються раціональними, якщо права і ліва частина є раціональними виразами. Так? І е, розглянемо одразу раціональне рівняння виду А поділити на Б дорівнює нуль, де, відповідно, А та Б у нас многочлени. Ми для того, щоб розв'язати це рівняння, маємо пам'ятати правило, що дріб дорівнює нулю тільки тоді, коли чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. Тільки в такому випадку в нас дріб перетвориться в нуль. Тобто, якщо в нас замість чисельника нуль, а знаменника будь-яке число, наприклад, п'ять, то в такому випадку у нас результатом буде нуль. Якщо з чисельником буде якесь інше число відмінне від нуля, дріб в нуль не перетвориться. І розглянемо на прикладі. Якщо у нас є, наприклад, х відняти шість, х відняти шість поділити на х додати чотири дорівнює нулю. Отже, що ми маємо записати? Чисельник х мінус шість має дорівнювати нулю, а знаменник х плюс чотири не дорівнювати нулю. І це все має відбуватися одночасно, тому записуємо це в систему. Для того, щоб розв'язати перше рівняння, нам потрібно просто перенести шістку, і ми отримаємо х дорівнює шість. Для того, щоб розв'язати друге, перенести, відповідно, чотири. І х у нас не дорівнює мінус чотири. І, відповідно, х дорівнює шість, це буде у нас відповідь. Х дорівнює шість. Розглянемо наступне. Якщо у нас, наприклад, є такого виду рівняння п'ять ікс відняти сім п'ять ікс відняти сім, поділити на х додати один, відняти х відняти п'ять, поділити на х додати один, і це дорівнює нулю. Отже, ми бачимо, що знаменники в нас однакові, тому ми можемо записати під спільну риску дробу. Отже, знаменник буде х плюс один, і перепишемо чисельник два ікс мінус сім. Тут ми маємо звернути увагу ось на цей мінус. І якщо в нас тут мінус, ми маємо поставити мінус і поставити дужку, тому що знак зміниться. Х мінус п'ять, і це дорівнює нулю. В такому випадку ми маємо дріб, чисельник дорівнює, знаменник не дорівнює. Отже, п'ять ікс мінус сім. Тут одразу відкриємо дужки, буде мінус х плюс п'ять дорівнює нулю, а знаменник х плюс один не дорівнює нулю. Розв'яжемо перше, зведемо спочатку подібні. п'ять ікс відняти х – це буде чотири ікс, мінус сім додати п'ять – це буде мінус два, дорівнює нулю. А з другого, відповідно, х не дорівнює мінус одиниці. Розв'яжемо перше, можемо винести спільний множник за дужки, наприклад, два. І в нас залишиться два ікс мінус один дорівнює нулю, та х не дорівнює мінус одиниці. Відповідно, знову в нас добуток дорівнює нулю, коли один із множників дорівнює нулю. Очевидно, двійка не дорівнює нулю, тому два ікс мінус один дорівнює нулю. Х не дорівнює мінус один. І тут перенесемо, будемо мати два ікс дорівнює одиниці, почленно поділимо одразу на два, х не дорівнює мінус, і х у нас вийде одна друга. І це буде наша відповідь. Х не дорівнює мінус один. Тому відповідь в цьому рівнянні буде х дорівнює одна друга. Є. Розглянемо далі ще одне, наприклад, таке рівняння. Якщо ми маємо шість ікс плюс чотирнадцять, шість ікс плюс чотирнадцять поділити х квадрат мінус дев'ять, додати сім, поділити х квадрат плюс три ікс, і це дорівнює шість поділити на х мінус три. Отже, почнемо із того, що зведемо до спільного знаменника. Для того, щоб це зробити, розкладемо спочатку наші знаменники, так? Бачимо, що перший знаменник – це буде формула, тому чисельничок ми переписуємо, а знаменник х квадрат мінус дев'ять розкладаємо за формулою х мінус три, що множиться на х плюс три. Додати. У другому ж ми бачимо, що ми можемо винести спільне за дужки, це буде х.
І тоді в дужках залишиться х плюс три, і це дорівнює шість поділити на х відняти три. Тепер можемо перенести наш крайній дріб сюди і прирівняти до нуля. Отже, що ми отримаємо? Поки що перепишемо шість ікс плюс чотирнадцять поділити на х мінус три, х плюс три, додати сім ікс помножити х плюс три та відняти шість ікс мінус три, і це дорівнює нулю. Тепер зведемо до спільного знаменника. Очевидно, спільне, що в нас є в кожному, це х у нас, е, так, плюс х плюс три помножити на х мінус три і домножити ще на х. Це буде наш спільний знаменник. Х мінус три помножити на х плюс три та помножити на х. І тепер домножимо додатковими множниками всі наші дроби. Отже, перший, очевидно, тут не вистачає тільки х, в другій дужці не вистачає х мінус три, і в крайньому у нас не вистачає х та дужки х плюс три. Розпишемо це. шість ікс плюс чотирнадцять помножити на х, додати сім помножити на х мінус три, відняти шість помножити на х та на х плюс три. І це все дорівнює нулю. Можемо спочатку звести, відкрити дужки, отже, ми отримаємо шість ікс квадраті, додати чотирнадцять ікс, відняти сім ікс, додати, далі відняти двадцять один, відняти шість ікс квадрат та відняти вісімнадцять ікс. І знаменник переписуємо х мінус три, х плюс три помножити на х, і це все дорівнює нулю. Тепер в чисельнику ми бачимо, що в нас взаємознищиться шість ікс квадрат та мінус шість ікс квадрат, тому що в результаті вони дадуть нам нуль. Далі дивимося, зведемо всі значення з іксами. чотирнадцять ікс, е, додати сім ікс та відняти вісімнадцять ікс. Ми отримаємо просто три ікс. І мінус двадцять один із чисел залишається. І знаменник переписуємо. Х мінус три, х плюс три помножити на х дорівнює нулю. І тепер можемо записати, що в нас дріб дорівнює нулю, отже, чисельник дорівнює нулю.
А знаменник не дорівнює х мінус три, х плюс три помножити на х не дорівнює нулю. В першому перенесемо числа в один бік, х в інший, отже отримаємо три ікс дорівнює двадцять один, а в другому не дорівнює, отже розпишемо, що х мінус три не дорівнює нулю, х плюс три не дорівнює нулю та х не дорівнює нулю. І це все система. Перше, почленно поділимо на три, і ми одразу отримаємо відповідь, що х дорівнює сім. В другому перенесемо х буде не дорівнювати три, в наступному х не дорівнює мінус три та х не дорівнює нулю. Наше розв'язання х дорівнює сім не суперечить нашому О Д З, так? Ні три, ні мінус три, ні нуль. Тому відповідь число сім. Відповідь буде число сім.